Ми не встигли, типу. Полечу просто у космос. Це ж мені сраб, а не <плес> <Все> здаюся. <плес> О. Вітаю вас, шановне товариство. З нас зараз продовжуються пригоди після весілля, після якого ми опинилися в в'язниці. І давайте дивитися, що ж там буде далі. Замок троски. Не розуміємо, мапа більше стало чи не більше. Але ми в замку. До сараю з вугіллям. Понесли мішочек До сараю з вугіллям. Ні. Це все ж таки не сарай з вугіллям, так? Це сараю вугіллям. Сейчас я топлю. Де з выгиблим? Прям туди-туди треба, ну-ка. ми ж на місці А, ні не на місці, він усередині. ми не туди і не йшли добре Would you like some making fuck? Хассе! Так, скажи. Эй, kova dle syna Ta tak zakič. jsem donosil ty pytle co dál to kdybych věděl já myslím že práce je tu kolem dost klidně ti s něčím pomůžu jo jenže já mám jenom práci v kovárně Ako Ako jen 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 každý, Sěch, je to dělat všechno myslím jak rozumíš já jsem taky kovářský i když na to teď asi nevypadám vážně jo můj táta byl kovář a vážený to bys mi mohl být měškej, tak Aspoň se tady sám tolik nenadřu. Víš ty co, Pozdravu. jdi nahoru do kovárny, Výheně je studená. Teď času, tak tak času, no, <laughs> na řemeslo. to psi a vyrob nějaký podkovy pro kabáta. To je náš podkoní, pořád dvotravuje, že nemá to je ustájené jen Jak jeden zpravy. chudák, když je teď pán s chlapama pryč. Dobře, kolik jich mám udělat? Kolik má kůň nohou? Jako se našu mysli nebo kde je strana To Záleží. Normálně čtyři, ale u nás se třeba jednou narodilo tří nohy hříbě. Dobrý, dobrý. Jsi blbý, chápu, ale třeba. Ty kde školné, jeho, tak běž a udělej podkodnímu oh. jednu podkovu, jasný? Jedna. Tak jo. Všechno, co potřebuješ, najdeš v truhle v kovárně. Ta je tady za bránou. Až oh. budeš hotový, tu podkovu mi přines. Ať mi neděláš vostudu. A no, teď běž. Oh, Pojď! Pojď! tak. Pěkný den. Mám se na práci. Jako na zavolanou. Vyznáš se v Tesařině? Já no, já jsem spíš kovářský. No, to se mi vlastně hodí. Dostal jsem Befelem v opravit tuhle šibenici. Aby to celý nespadlo, až budeme vyješet toho pytláka. Mm -hmm. Ale je to celý v prdeli. Potřeboval bych pořádnou tesarskou sekeru. Jenže jediná širočina leží v kůně a je tupá a žanba. Osina si samozřejmě celý rok nenašel časí pořádně nabrousit. Rytuj mu naše odku a zaraz zatočím sekeru, tak rytuj mu Zára peju. пташику допоможемо. Five minutes later. Він скаже, коли досить. Так, але то скажи. Добре, я вже втомився. Сподіваюся, йому підійде. Так, тоді то є. Востра як бритва. Пєкне. Без тебе би се нам могла шибениця під тим пітлакем розпаднути. А то нікто не хоче. <laughs> Набирають точильники за оголошення. А ви думали? Нарешті. Тут прям це хлебні сам. Це геймплей, так, на кінчиках пальців. Ой, як вже довго ця подкова робиться! Просто підково, ти митно звідда під кову. De, я, то кінь, коня, то трвало. Не, мені тут доївши ще один кинь. То найде його мені нема чим підкувати. Де тогот сере? Ти? Саме так. Тади сидіти. Пробачаю помилок, тож або мені доведеться вже А або се або до того, чим я думав раніше, або я дуже цього не хотів. Я можу зробити щось на тому. Про тебе треба нічого ділати на оплатку? Ну, коли ж се так набізїш. Поле, прага, в кості, в Принець, я дещо програв кості, хотів би це повернути. Кривницю, кому ти її програв? Оцю Нікодема, цей священник дає кості, так ніби сам чорт його рукою кривує. Я цим займуся. Гнед леті його обстара. Але без розруху, ясні? Тільки без проблем. Ой, тепер священника шукати. Ну побігу шукати священника. Отець Нікодім. Отець Нікодім. Зіраємо в поясі. Але я Актанон Ест, мій прітелі. Жерб ще не кинути й мене це засмучить, ніхто не хоче зі мною грати. Ніхто зі мною не хоче грати, так що буду радий, якщо ти прийдешся до мене, а храту, мати, на храти, som, що грати мати не надто зоможний з виглядом. Не випадаєш зровна при пенєзі. Слышала, що, що мав чистий тиркісовий руженець. Ано, патріл кабатові. Teda pacil je možná trochu silné slovo. Jak to myslíš? Kabát je tady známý tím, če že, je že se měl majestku trochu zvláštní Jestli mi rozumíš. Tak si rád No, proč ne? Pokud ale proti němu sám dost vsadíš. Uh, tak to bude muset chvíli počkat. Nejsem zrovna při penězích. Jak si přeješ, příteli. Kdyby si ale změnil názor, tak si rád zahraju. Tak já půjdu, Idi. Мені треба потрапити до урядника. Мені потрібно потрапити до того урядника. Ти знаєш то маш, звідки? Це довга історія. Я знаю, що з ним сталося, мені потрібно з ним поговорити. Щоб Що ти хочеш від нього почути? але яка вже різниця? То одне. Томаш лежить в horečkách наоре на пі. Томаш лежиш си на горі в дивниці. Вля до нього кепський. Ці, злове Ці yeah, до бодаче, пора на відбудову, а в цьому було достатньо, вони ще й озброєні. В говідце вкав. В говідце що тен руженець мав аж князь. Никодем? Йо. В його виграв над кабатом в костках. Тобі би му було подобний. Нас понатеть, тільки знаю, що пети костиклетис, з тим звідякою кабатом. А мені це віднати? А мам то ніяк зарідити? Не, не. Я си то з ним виридим сам. Ти се заховал справне. Ти ще не можу, то що знайшось, була знаком з гори. Хоч помовице, Томашева биле, Томашева помовице, помовице. Помовице. то біля Томашого Ліжка? Так, так пойд за мною. Без муддя тебе до каплиці звичайно, вона зачинена для таких як ти. Лідіт його постійно. Розвучи Розумію. Розумію, залякти помолися за Томаша. Томаш ще помолим. коли се може, що хоче, аби Томаша витягли на гору. Ранений же. Що всі знають, <праць> що поранені треба лежати, як можна вище до капуці. <праць> Слухайте, якось занадто ізі ми потрапили до капуці. Вивчили церковні предмети. Здоров'я. Як моє? Пожалуйста, так, само Мені треба поговорити. Я сусіжі вирушую, пані. Якщо ти хочеш помолити, так дій нам. Чи ти хочеш покапуйся зачинено? Да. Хіба що ти священник, але то не речі. Не, то не йсе. Позор вправо. Меную се Адела, сем Томашова сестра. Що хочеш, Jindřichu? Potřebuji mluvit s tvým bratrem. Багато so кому треба його вихомані три дні, no, а цирюльник поїхав з паном Отто. Що сталося з тому шо? На них напали збільники біля ставка. Воно його не дивно з таким пораненням. Я можу допомогти? Єдине, хто може тепер до допомогти, це священик, та й хоч і прикинь мені казати, špatні, з нього теж жодної користі. як коморді. від мене. А де лікар? Він з паном берегом. Коли Томашу почали хоманити, mm. він залишив для нього якийсь відвар. Мав повинути швидко, але схоже, що вони десь застерягли, я не знаю. там відвар закінчився, я не лікар, але можу спробувати допомогти. але можу спробувати цей водвар приправити. Рихле. За скушку ніс не дам. Віз, чого його уважив?

Я несила ja йому воду, до вежі йому вже ніхто, на to ти ніхто не допоможе. Може, щось підкажеш? Ну і ще тобі тут будто не слід. Копресаєшся, то только червці, кто значим ще займаєшся. Віцех, Тебе у халепо завести. Якщо тобі потрібні, Як то цирульник має комокву по тобі по той бік кородови. Всяке мокво є одна скриня, до якої він ховає те, чи йому користується. Значить, не пощастило, а можеш зазирнути до його записів. Той твердоливий, занодовий все, що робить, може, він дав комусь те, що тобі може зацікавити. Сильний знеболювальний відвар. Записки лікаря. Зілля від гарячки. Бузинове листя. Потрібні йти додати в казан, додати імбир, дистилювати. Тут нічого нема. Мені десь треба знайти корона, бузинове листя імбир. Тут нічого теж нема. Зараз як мене схоплять? Що ти робиш? Tady nemáš bejt! se s takže v chlídečku. Loupit se ti zachtělo, co? Takhle se vkrádat na cizí pozemky. Zatím zaplatíš pokutu. Ale jestli zjistíme, že se něco ztratilo, tak ti přišijem i krádeš. <těž> <těž> Můžeš udržet tajemství. Co to má znamenat? Jaký tajemství? Věc se má tak. Já jsem se seznámil s tím, dělá a... No víš, co se říká o holkách od Kolovratu? Tak, tahle psadlenka. Do dívka přiáhala na znov, návod, tak mě, bojala se, mluvila, ona může, že Matinka pro zná, tak v něho zamoročuje, že kouří se místo v kazni. Poledne jsem se postavil pod stín nejvyšší lípy a krok po kroku vyrazil. No a na jednou koukám, že nevím kde se. Ne, ne, kličet. A lidi na mě zvou. Ta holka si ze mě vystřelila. To máš za to, že myslíš pindjourem. Jo. Vytrpěl jsem si ty ostudy už jako jsi No dobře, tak já pro tentokrát přimhouřím oko. Vyřešeno, tak koukej okay, odejít. Co? Okamžitě se vzdej. No pusty, já nemůžu projít Chceš mě nasrát, ale ne? Se zdají se. <laughs> oh. Боже, oh, що там треба було? Mm, Зілі від гарячки. Так. Тарону, два оберти, бузинове листя, Таруна, бузинове листя, імбир. І п'ятити два оберти від піскового годинника. Угу. Сьогодні урок зіль варіння в Хогвартсі. Так. Зонік від гарячки. Давайте збережемось тут. Давайте тут збережемось. Бо я просто згорю к, к чертям, якщо мені зараз доведеться це все проходити знову. Я не просто к чертям згорю, я получу просто у космос. Мені тепер треба потрапити назад сюди. Питання на мільйон як це зробити? Відповідь на 5 копійок, ногами туди прийти. так, так. А, я можу сюди ходити, так? Тю, я думаю, я не можу сюди йти. Це довго не видержи. Бо що йому на довге вишлися. Спритяс треба розбавити. Так стоп, ми, ми що не нестили, так ми ж 10-й був тільки колокол. Стилу типу. Тобіті, це та це не мені це а ціляких леке ход зуб з чинців та розбійників. Проте так? Шкідника ми маємо сьогодні. Ян, якийсь Ян, котрий явно на своєму розумі. Небезпечний безумний, бо я не говоріс. А що найгірше: Звірократ. Бідла. Бідла. Не встигло, так? Тому за, за всю шкоду задану на нашому доброму панові Олота Збергова. Його засуджено до смертної кари через повіщення. Ви не можете стратити ціловіки, це хляхтить Ось уряд Томаш він засвідчить, що ми посланці з Що це за несмітниця? Co pravda, je jen Jan Ptašek z Pirkštejna. Oh. Dělejte něco pro Krista Pána. Pane, hejtman. Hejtman Tomáš má horečku. Zjevně blouzí. Vyn javno má veď. Okamžitě je chyťte! Tohle nemůžete. Jsem šlečtic, slyšíte? Šlečtic. Puste mě. Пу, пу а хто це? Мій пане. Що тут дітки відбувається? Це просто страта просто страта Не можете його поправити. Ну да можете це хляхтич Я посудим сам. Це я сам вирішу. Зніміть його. На всіх святих. І на Бога поможіть мені злізти з цього коня. Боже, та що вони всі тут помирають та хворіють? Ну, здається, врятували того пташика. Можете зайти його світлість уже чекає вступить. на вас. уж вас так же, Ми знову не бомж плюс. Mm? А я вже все чекав, хто вість вже хтось об'явиється. <плес> ну ну, раз. Пока Здається, ми повідомив. Мій шановний пане Ото, яян з Спірчтена, а це індріч зі скаліці. Мій супровід. Вітаю вас у тросках, панове. Привітав би вас стоячи годиться, але зараз я радий, що можу хоча б сидіти. Але сем рад, що вубець седім. Айта як, забудемо про це непорозуміння і перейдемо до справи а потьме Наскільки мені відомо, раніше Ротай та не проявляв е зацікавленість у переговорах. Ані зі мною, ані з панським союзом. Ані з єднотою правда Саме так, Наше до цієї роди, миті наші роди займали протилежні сторони. Ще пак, після нападу řекал, на брону й та й главою спільно з тим відступником Соколом, з Ламберка на нашу симпатію сподіватися годі. Усі ми маємо. Ваше кожна з нас є, в чому ви звинувачувати? Хоча я не маю сумніву, що у вас, як і в пана ганоша, було на це свої причини. Безперечно були про на те, що ваш ватство безвідповідальний п'янчуга і видаще, який свого якій своєї бездіяльності шкодять імперії, але менш з тим, скажіть, що замислив пан Пан Гануш на серці. На no, жаль, ліс, який ми, ми везли, u, u, так, у те, течі загубився. Тобі таки доведеться від ясно. Ну бо ah. ну, кажи <покажем> вже. Якщо <tagli> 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 коротко, то пан Гануш ретекс та інші вважають, що ситуація вийшла з під контролю. І що це не може мати користі ні для кого в Чехії. Ані для прихильників Пасху, ані для панського союзу. Дії почіння короля Сігізмунда не приведуть до кращого порядку, ніж той, що був за короля Вацлава, навіть навпаки. Пан Гануш та інші шляхтичі на нашому боці цікавляться, як опозиція займе займе панський союз. інше кажучи, чи не хотів би я зарадити з Сігізмунда? Зрада це сильне слово. Ми прийшли jsou до тебе, пане Ото, бо ти найпловіша людина в панському союзі. підозрюю, що ваших рядах теж є шляхтичі, що шукають виходу з цієї каверзної ситуації. Каверзані а каверзані для чеського короліста найкраще було б, якби наші шляхи замість розходитись, переплилися. Утім, тут питання радше в тому, чи можна поєднати вогонь воду і отримати ще щось, окрім смердючого диму. усюди панують без. Водонархію розбійницьке свавілля, усі ми мали нагоду відчути це на власній шкурі. Як сметовшіхні зажіли на власній кужі, власні кузе у, у нас вдома теж діється чимало Nedяг, такого пана. Якраз недавно si нам довелося розбиратись ватагою розбійників. Тоді певен, що ви розумієте, якщо перш ніж вирішувати, хто буде кращим королем, я наведу порядок у своєму дворі От тільки хай мені трясеться, якщо я знаю, як це зробити. Ті покритки вирізали пів мого гарнізона виключно з урядником. Uh, gdyż, доволіш, якщо дозволиш пане? Ти в цьому не сам. Ми з ними теж маємо так, невеличкі рахунки. Маємо так, Тож ми з інгрего хоче тобі допоможемо. Skutecznie? Оце я називаю словом рисарі, пане птачку. Зараз у нас є спільний ворог, то отже є спільні інтереси. Займи так що пане? Чи можемо ми Mоже тобі чимось прислужитись? а таки можете? Можливо, решті решт ми дійсно знайдемо спільну мову. сполечно людей, що могли б бути моїми посланцями, мене лишилось мало? Тож я охоче прийму вашу допомогу. Те, віці, Пане, просто скажи, куди ми маємо вирушити. Прямуйте Йотомані до Небакова, це невеличкий замок серед скель. Чи радше фортеця. Там, Там теж не Земан, Яром Небак. Не Старі упертіхи може бути не надто охочим виконати свою повинність. Бо корисно, якби такий красномовний шлях та черти, навідався до його і чітко пояснив, для чого мені його гарнізон. А тепер я там від у улівих, та із ним за нетерпінням чекатиму коли принесете мені добрі новини з небакова. Будьте ну, Богом, панове. Ось так ми врятували пана птачика. Не знаю, чи вартувало до того чи ні. Але подивимося в наступних серіях. І бувайте, не забувайте підписуватись та ставити лайки.